Зустріч тих, хто вже будує економіку майбутнього. Форум, організований новою формацією, став платформою діалогу між ключовими гравцями українського та міжнародного бізнесу. Серед трьохсот ретельно відібраних учасників – інвестори, топ-менеджери, державні службовці, представники уряду, парламенту, міжнародних організацій і бізнес-спільнот із Польщі, Німеччини, США, Франції, Чехії та Португалії. Подія стала точкою запуску нових інвестицій, підписання угод та формування реальних можливостей для економічного зростання України.
Перш за все, у подобних подіях це, я вважаю, частина, частина особистої соціальної відповідальності бізнесмена, який продовжує працювати і розвиватися в країні. Я вважаю, що з одного боку це підсилює його особистість з одного боку, а з другого боку це надає можливість іншим підприємцям або бізнесменам, які, можливо, шукають рішення, можливо, комусь потрібен бенчмарк, комусь потрібна опора або е, додаткове розуміння пошуку, пошуку джерел, джерела стійкості. Е, я вважаю, що в цьому випадку такі форуми мають такий е, приклад, з одного боку. З другого боку, е, під час війни стало зрозуміло, яким важливим є нетворк. І коли ми зустрічаємося на подобного роду подіях, ми розуміємо, що країна, її бізнесова частина продовжує існувати, продовжує виборюватися, продовжує розвиватися і продовжує існувати в цій країні. Тому я вважаю, що тут багато, багато користі, і ми бачимо, що під час війни потреба в таких заходах тільки зросла, тому що означає, показує нам, що ми разом і продовжуємо розвивати нашу країну.
Український бізнес працює в надзвичайно складних умовах. З початком повномасштабної війни він узяв на себе частину функцій держави, підтримує армію, створює робочі місця, забезпечує логістику та волонтерство. Водночас багато підприємців стикаються з тиском як з боку контролюючих органів, так і через недосконалість законодавства. Українському бізнесу потрібні передбачувані правила гри, прозорі механізми взаємодії з державою та реальної підтримки, бо без сильного підприємництва економіка не витримає.
Ми не звикли в Україні dream big, do big, think big. Ми звикли виживати. Ось ця виживацька модель має е, нарешті бути подолана.
Клімат Підприємницький клімат, діловий клімат, інвестиційний клімат має бути радикально покращений. Це означає верховенство права, і на цьому має бути консолідація позиції суспільства і бізнесу. І ліберальні економічні реформи. Перш за все, податкова, митна реформа, дерегуляція продовжена, ем, і реформи, пов'язані з людським капіталом. Нам потрібні інвестиції в ментальне здоров'я, в переосвіту і в мобільність ем, людського капіталу в Україні. Но перш за все в перенавчання, в reskilling, upskilling. Про це сьогодні говоримо на форумі і, звичайно, результати форумів – це випрацювання консолідованої позиції. Бо зараз, на жаль, влада не розуміє, що таке громадянське суспільство, що таке консолідований бізнес, намагається оточити себе зрозумілими для них підприємцями, але це не голос всього підприємництва в Україні. Підприємництво об'єднано в коаліцію бізнес-спільнот, це більше ста організацій, бізнес-клубів, бізнес-асоціацій, які мають спільну чітку візію, спільний набір реформ. І я сподіваюся, що після таких форумів влада почне дослуховуватися до реально консолідованого бізнесу.
Партнерство між державою та бізнесом – це те, що має стати головним на сьогодні. Бізнес очікує не лише на мінімізацію тиску, а й на діалог із владою, щоб спільно будувати економіку стійкості та розвитку. Україна має потенціал стати ключовим гравцем у регіоні, але для цього держава має не просто чути бізнес, а системно працювати над тим, аби підприємці залишались в Україні, а іноземні інвестори хотіли заходити сюди вже зараз, а не після перемоги.
Форум – це ж як розвиток, да? Сюди приходять люди, які шукають якісь нові ідеї, нові напрямки, нові е, можливості для розвитку бізнесу. Якщо такого не буде, то не буде і країни. Якщо не буде людей, які хочуть розвиватися. Це ж ми ж тут ділимося відверто друг з другом своїми там досягненнями, поразками, і завдяки цьому хтось може е, більш швидше розвивати свій бізнес. Тому так, це дуже корисно. Е, тим паче, що зараз ми ділимося більш відверто, бо ну, я рахую, що в Україні немає конкуренції внутрішньої, нам треба конкуренцію зовнішню. А це про експорт, а це про нові ринки, а там ми повинні, знаєте, не конкурувати один з одним, а об'єднуватися. Держава повинна чути бізнес. Ми ж, знаєте, ми як та кров даємо податки, то якщо ми даємо податки, нас треба чути, нас нами треба радитися, нас треба запроваджувати. Ну, останнього е, Останній час там зробили раду бізнесу при офісі президента. Тобто питання, щоб влада чула бізнес, розуміла бізнес і старалася допомогти йому, а не ставила перепони і заборони.
Українська освіта сьогодні зіштовхується з безпрецедентним викликом – конкуренцією не лише всередині країни, а й на глобальному рівні. Після початку повномасштабної війни тисячі студентів обрали навчання за кордоном, але для відновлення країни критично важливо, аби молодь залишалась тут, навчалась, працювала, будувала майбутнє України.
Маємо конкуренцію, глобальну конкуренцію у світі, і цю конкуренцію можна виграти тільки тоді, коли відбувається обмін думками. Тому що гучне слово інновації, яке є сьогодні звичним, це слово є чи має в своїй основі не що інше, як творчі думки.
Як на мене, час зборів – це одна з найцікавіших частин міроприємства. Таким чином можна перезнайомитись з майбутнім партнером і знайти комунікації для бізнесу, а також комунікації.
Творчі думки – думки, які дають прорив. І ось місце, в якому збираються люди, здатні до таких нових думок, це ось, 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 ось такі місця, де ми бачимося і говоримо.
Буквально через пару хвилин ми вже почнемо. Чекаємо, поки наші учасники займуть місця, спікери вже всі на місці.
І відома приказка, якщо кожен має по одній гривні обмінялися, то приросту немає. Але якщо кожен має по одній думці і обмінялися, в кожного стало дві думки. Ось, ось, ось це насправді дуже важливо, тому що е, тут можна face-to-face, очі в очі, з людьми поспілкуватися і почути е, ті речі, на основі яких ти щось нове створиш.
Форум, організований новою формацією, об'єднав бізнес, владу та міжнародних партнерів у час, коли Україні як ніколи потрібен відкритий і змістовний діалог.
Хороший захід в тому плані, що він об'єднав на одному майданчику як представників бізнес-спільноти, так представників державних інституцій, так представників освіти. І це дуже, дуже важливо, тому що формується, власне, діалог між різними верствами суспільства, і це шлях до розвитку, однозначно. Виконавчий директор громадської організації «Феміда Про», яка покликана, власне, здійснити, ставимо собі за мету здійснити, скажімо так, систему правосуддя майбутнього, да? Правосуддя, в якому кожен член громадянського суспільства буде, буде мати можливість захистити свій інтерес в суді, отримати справедливе, отримати законне рішення і, скажімо так, буде розуміти, яке рішення воно буде. Воно буде очікуване, воно буде законне, і це рішення буде прийматися не виходячи із якихось інтересів держави, як нас дуже часто люблять говорити. Для цього всі повинні бути рівні перед законом. Над цим, власне, ми і працюємо. А з приводу участі нашої громадської організації в даному форумі, то слід зауважити, що нам це дуже важливо, тому що ми, знову ж таки, як я вже казав, як організація, хоче, яка хоче щось змінити в нашому суспільстві, і, зокрема, у правоохоронній системі і в судовій системі нам дуже важливо чути, про що говорить бізнес, що болить для бізнесу, і най-, найголовніше, що бізнес очікує, бізнес і суспільство загалом очікує від владних інституцій, і очікує від правоохоронної системи, і очікує від судів. Тому такі заходи дуже важливі для того, щоб цей діалог був, і щоб правозахисні організації, щоб суспільство, щоб бізнес були об'єднані під одним дахом і чули один одного, і розуміли один одного.
И вообще э, возможности нетворкинга – это, пожалуй, девяносто процентов успеха бизнеса. А, ну, а знания э, нужно приобретать все время, нельзя останавливаться.
Надзвичайно важливо в таких заходах це, ну, певна своєрідна синергія. Ви бачите тут і, і на плакатах тут є бізнес великий, бізнес середній, бізнес малий, тут є медіа, тут є консалтинг, тут є освіта. Так ось цілий стенд великий, тут є міжнародні партнери. І коли ми е, збираємося докупи, ми встановлюємо нові можливості, нові зв'язки, які дають, дають основу для прориву.
Залучення учасників із понад шести країн підтверджує, міжнародний бізнес цікавиться Україною. Але щоб інтерес перетворився на дії, потрібна системна робота. І такі форуми – важлива частина цього процесу. Бізнес прагне бути не лише платником податків, а партнером у відновленні. Форум показав, підприємці хочуть, щоб держава їх чула, радилася з ними і створювала умови для розвитку. Леонід Розенблюм, Віктор Коновалов, Марія Левчик, Олег Ясинський. Спеціально для ШТАБ_info.